Привіт, успішні і щасливі! З вами ваш нетиповий психолог, спеціаліст психосоматики Маріанна Гнаткевич. В цьому відео говоримо про одне з найбільш поширених у світі жіночих захворювань – міома матки. Міома – це доброякісна гормонозалежна пухлина матки. Її розвиток, як правило, відбувається повільно. Що саме викликає міому, не до кінця відомо. Є багато гіпотез. Одна з найпопулярніших – це збій гормональної системи, підвищення рівня естрогену. Знову ж таки, чому цей рівень підвищився, невідомо. Збій організму, як каже офіційна медицина. Але відомо і наступне, що у багатьох жінок з міомою рівень естрогену понижений. Традиційна медицина частіше всього пропонує операцію – видалити міому. І лікарі попереджають, що міома може повернутися через деякий час. Чому так відбувається? Тому що, щоб вилікувати хворобу, потрібно усунути першу причину. Пухлина – це наслідок. Забереш одну, виросте інша, якщо присутній конфлікт, перша причина, чому тіло відреагувало саме так. Варто зрозуміти, що стало причиною, початком, що необхідно змінити в своїх стратегіях, світобаченні, щоб зупинити ріст міоми. Міома матки в психосоматиці асоціюється з пригніченням емоцій, незадоволеності в особистому житті, страхами і конфліктами, які стосуються жіночності, сексуальності, ролі жінки в сім'ї. Основні конфлікти при міомі матки – небажана вагітність або страх не завагітніти, не бути здатною народити, страх не виносити плід, страх бути поганою мамою. До міоми також проводять аборти, особливо якщо жінка не може себе за це вибачити. І якщо узагальнити, це бажання мати дітей, яке не збулося. З однієї сторони, жінка хоче народити дитину, з іншої – щось її зупиняє. Це може бути страх народжувати, думки, що вона буде поганою мамою, або думка «мені зарано народжувати», або думка «я не хочу народжувати від цього чоловіка». Наприклад, жінка хоче дитину, але її чоловік не хоче дітей. Відбувається конфлікт неможливості завагітніти і починається ріст міоми. Міома розвивається на активній фазі конфлікту. Активна фаза конфлікту в психосоматиці – це коли психіка не знаходить рішення, включається примусове мислення. Людина думає одні і ті ж думки, не бачить виходу з ситуації. В прикладі, наведеному вище, жінка хоче дитину і не може завагітніти. Це активна фаза конфлікту. Саме в ній відбувається ріст міоми. В психосоматиці ми розглядаємо орган з точки зору його біологічного сенсу. Біологічний сенс матки і росту міоми – це підсилення мускулатури, щоб краще втримати плід. У фазі відновлення, коли конфлікт вирішився, міома припиняє ріст. Як правило, міоми залишаються, але не заважають, хоча є випадки, коли міоми розсмоктуються після психологічних пропрацювань конфліктів, які їх спричинили.
В моїй практиці доволі часто зустрічається ще одна причина міоми – це образи і претензії до чоловіка. Якщо сказати метафорично, це виношування в собі образ, який вам наніс чоловік. І ви не можете його пробачити, постійно прокручуєте ці сценарії в голові. В такому випадку робота психолога, психосоматолога заключається в роботі з образами, навчити жінку пробачати, прожити ситуації, в яких їй нанесли образу, змінити ставлення до цих ситуацій. Ще одна часта ситуація в сім'ї, яка приводить до утворення міоми. Жінка стає на місце чоловіка в сім'ї. У жінки починає вироблятися відношення до чоловіка як до меншовартісного. Не може йому довіритися, покластись на нього, бере на себе відповідальність, виконує роль чоловіка у сім'ї. В цій ситуації психосоматолог допомагає жінці розібратися з перекосом в чоловічу сторону. Чому небезпечно бути жінкою? Іде робота з жіночністю. Рекомендується попрацювати конфлікти, які стосуються жіночності, відношення до свого тіла, ролі жінки, дружини в сім'ї. Міоми з'являються і тоді, коли жінка не хоче близькості зі своїм партнером, коли у відносинах багато напруги. Тоді міома виступає як вторинна вигода. Жінка говорить: мені боляче, я хвора. І тим самим оправдовує відсутність близькості. Тут важливо розібратися, чому так сталося у відносинах, чому жінка не хоче близькості, від чого вона таким чином захищається. Рідше, але також причиною міоми може бути проблема з самовираженням. Якщо жінка довший час пригнічує своє бажання, відмовляє собі в самовираженні і має конфлікт між тим, чого вона хоче і що від неї очікують, може з'явитися міома. В роботі з психосоматичними причинами виникнення міом важливо робота з внутрішнім конфліктом, який пов'язаний з жіночністю, сексуальністю. Розібратися з страхами, установками, блоками в контексті жіночності. Виявити реальні потреби жінки і навчити жінку їх задовільняти, з ними рахуватися. Якщо відео було корисним, не забувайте ставити лайк і підписуйтесь на мою сторінку. Тут все про психосоматику простою мовою. Запис на консультацію під цим відео.